Крихітний Олежик, міцно тримаючи іграшкового меча, приніс пакунок. Каже, він захищати України поки що не може, бо дуже маленький. Тож помагає тим, які вже можуть тримати зброю. Приніс засоби гігієни.
Мило і вологі салфетки.
А чому ти їх сюди приніс?
Щоб передати солдатам.
Ти їх сам вибирав?
Мама помагала.
Усі речі гарно запакують і за спеціально розробленою схемою відсилають потягами, автобусами та машиною хлопцям в АТО.
Вещей мы уже собрали достаточно много, я не знаю, там.
Ми зібрали речей вже достатньо багато. Я навіть не знаю, як це вимірювати. Якщо в кілограмах, то десь 5-7 тонн. Якщо в кількості, то це десь 100 пар взуття, 10-15 тисяч шкарпеток, трусів.
Пар обуви, наверное, порядка 10-15 тысяч носков, трусов.
Хто не може або не має часу придбати особисто речі, жертвує кошти.
Навіть іноді перехожі, які не знають, ну не знали, що ця ініціатива планується в цей день по розкладу нашому, просто йдуть мимо, бачать і підходять і жертвують. Суми різні від 1 гривні до кількохсот гривень за один раз.
У цю суботу волонтери громадської ініціативи продовжуватимуть збирати взуття, кросівки та черевики, передадуть воякам 24-ї механізованої бригади.
То зараз у нас всі збори на 24-ту бригаду, яка повернулася з Зеленопілля, і на 80-ку, яка має їхати. Тому тобто це ми віддаємо тут у Львові на місце, щоб ми їх встигли докомплектувати, тому що вони ну практично голі.
Речі можна приносити у вівторок, четвер та у суботу з 17:00 до 19:00. Але волонтери просять бути уважними і не передавати воякам харчі, які швидко псуються або в скляній тарі.